Hello, everybody! Привіт усім! How are you? Як ваші справи? Hope you are well! Сподіваюсь, що у вас усе добре. Проте за будь-яких обставин людина повинна прагнути до саморозвитку, самовдосконалення, пізнавати світ та дізнаватися щось нове. Today we'll continue our traveling to the world of reading. Сьогодні ми продовжимо нашу подорож у країну читання. At the previous lesson, we have learned how to read consonants, which are familiar to Ukrainian ones. На попередньому уроці ми знайомилися з приголосними, які схожі на українські. Сьогодні ж ми розглянемо решту літер, що передають приголосні звуки, і продовжимо вчитися читати найпростіші слова. Прошу бути уважними і запам'ятовувати, як вимовляється той чи інший звук. Адже саме так ми можемо досягти правильної вимови іноземної мови. З часом позбутися акценту, який може заважати іншим зрозуміти вас. Але для цього треба працювати наполегливо, багато слухати аудіо та переглядати відео англійською мовою, не боятися спілкуватися. Але до всього можна дійти поступово. Отже, дорогі учні та батьки, ми починаємо. Звук Дж, який передають дві літери G та J, вимовляється подібно до українського Дж, як у слові бджоли. Давайте потренуємося. Я читаю, а ви повторюєте за мною. Age, page, jam, joke. Звук Х, який передає літера H, вимовляється подібно до українського Х, але його вимова в англійській значно м'якша, ніж в українській, і схожа скоріше на м'який видих, майже беззвучний, як у словах hat, he, hill, help, hen, whole, home. Літера R передає англійський звук Р, який значно відрізняється від відповідного до нього українського звука тим, що його вимова позбавлена вібрації. Під час вимови англійського Р кінчик язика загострений, піднятий у напрямку до горішнього піднебіння, але не торкається його. Він залишається нерухомим. Давайте спробуємо вимовити слова red, rain, ring, river, run, rabbit, rose. Літера W передає англійський звук В, який не має відповідного до нього звука в українській мові. Під час його вимови слід закруглити трішечки і висунути уперед губи, немов для вимови українського звуку У, а потім дуже швидко і енергійно вимовити звук В. Нумо спробуймо. В, В, В. І потренуємося на словах water, wash, we, window. Особливої уваги заслуговують букви, які можуть читатися по-різному, в залежності від того, яка ж літера стоїть за ними. Поглянемо на літеру С. Якщо після неї стоять літери E, I, Y, вона передаватиме звук С. Наприклад, sell, circus, face, rice. Якщо після неї стоять літери A, O, U, вона передаватиме звук К, як у словах cat, clock, car, class. Ще одна літера, яка так само передає два звуки, це літера G. Якщо після неї стоять літери E, I, Y, вона передаватиме звук Дж, про який ми говорили на початку уроку. Наприклад, page, age, giraffe. Якщо ж після неї стоять літери A, O, U, вона передаватиме звук Г, як у словах go, goose, dog. І на закріплення пропоную прочитати такі слова. Page, rice, cat, hen, car, we, red, face, wash, rain, clock, ring, home, age, run, Go, hole, river, goose. Отже, сьогодні на уроці ми працювали з приголосними звуками, розглядали варіанти їхньої вимови та читання. Також ви познайомилися з новими словами. Рекомендую переглянути попередні уроки, щоб пригадати раніше вивчений матеріал. Study English together with your family, because it's never too late to learn. Вчіть англійську всією родиною, адже вчитися ніколи не пізно. З вами була Анастасія Долга. Зустрінемось на наступних уроках на телеканалі Капрі. Bye!